Сьогодні ми маємо урочисте відкриття нашого корпусу на Свєнціцького, нашого адміністративного головного корпусу, першого такого великого корпусу, який був придбаний університетом ще в дев'яностих роках. Цей будинок, він будувався практично сто років тому і будувався як школа. Але життя йде вперед, і навчання зараз має зовсім інші виклики. Також приміщення, які є в навчальному корпусі, мають бути трохи іншими.
Дуже зворушливо бути знов в цьому будинку, але бути в будинку, який зазнав стільки переосмислення, стільки уваги до людини і стільки творчості. Я хочу від імені сенаторів, але також від імені студентів подякувати ректоратові, будівельній команді, архітекторам, всім, які причинилися до перебудови і оформлення цього будинку.
Саме тут, в цих стінах, визрівали ті ідеї, які були втілені в новому кампусі біля Стрийського парку. Він починався як найперший наш будинок, коли ми ще не знали про те, чи буде другий, чи тим більше сьомий наш корпус. Також цей корпус починався тоді, коли перші студенти відновленої Львівської богословської академії могли вміститися в невеликій аудиторії. Ми хотіли, власне, аби корпус на Свєнціцького, він, щоб він ожив. Ми намагалися гармонійно поєднати і традицію, і сучасність.
Завдання було таке, що студенти повинні відчувати тут теж дух сучасності, і корпус потрібно зробити з погляду доступності маломобільних. Була пропозиція, зважаючи на світові зразки архітектури, втілити такі скляні вкраплення, які би доповнили історичний об'єм і, знову ж таки, дали цікавості архітектурі і додали тих просторів. Ми фактично отримали велику їдальню, велике кафе, додаткові великі аудиторії, яких тут бракувало, і конференц-зал, фактично простір, який збільшився, ну, десь на третину відносно початкових площ і функціоналу.
Ми з гарної будівлі зробили ще кращу. Не ми, як будівельники, а УКУ як ініціатор цієї реновації. Взагалі не зашкодили жодним чином історичній споруді, а принесли в неї свіжий подих.
Шрифт, він надає входження в атмосферу простору. І я розумів, що тут потрібно робити досить сміливі шрифтові каліграфічні рішення, не дуже заглиблюватись в історію, в архаїчні форми, для того, щоб підтримати те сучасне мистецтво, яке висить на стінах УКУ, сам підхід сучасного відкритого простору, світлого, такого гуманістичного. Саме це я хотів передати в своїх написах.
Мої мрії збулися. Я думаю, що вони доклалися до мрій тих людей, які цей університет роблять і своїми руками і плечима витягують, і для того, щоб він був не тільки як архітектурна перлина і окраса Львова, а ще й як головний корпус найвідомішого в Україні університету.